У Тибеті у вівторок стався сильний землетрус. Як повідомляють китайські ЗМІ, загинуло принаймні сто двадцять шість осіб, також зруйновано сотні будинків. Поштовхи відчували в усьому регіоні Шигадзе, у якому живе вісімсот тисяч осіб. Вони були силою шість і вісім десятих бала. Ті, хто вижив, провели під завалами ніч за температури нижчої за нуль. Вони можуть загинути від переохолодження та зневоднення. Китайська влада повідомила, що в передгір'ях Гімалаїв з-під завалів витягли понад чотириста осіб. Цей землетрус став одним із найпотужніших у регіоні за останні роки. Епіцентр розташовувався в Тінгрі, приблизно за вісімдесят кілометрів на північ від Евересту. Поштовхи також відчули в сусідньому Непалі, Бутані та Індії.
This morning I was uh, on Everest five thousand seven hundred meters,
Німецький альпініст Йост Кобуш під час землетрусу був на Евересті.
Я був у таборі на висоті п'ять тисяч сімсот метрів.
and um, well, my tent was shaking pretty intensely, so I woke up, I looked out, I saw many avalanches coming down, seracs collapsing, chunks of glacier like exploding, crashing down, hitting my tent.
Мій намет дуже сильно трясло. Я прокинувся, виглянув і побачив, як сходить багато лавин, руйнуються крижані вершини сераки, як обвалюються великі шматки льоду, як шматки летять на мій намет, пошкоджуючи його. Цієї миті мені було страшно.
Водночас члени тибетського уряду у вигнанні в гірському місті Дармсала, що в Індії, заявили, що Китай треба притягнути до відповідальності за антропогенні причини смертоносного землетрусу на тибетському плато. Вони кажуть, що компартія ка ен ер спричинила лихо безрозсудну експлуатацію природних ресурсів, зокрема видобутком корисних копалин та будівництвом найбільшої у світі греблі на тибетському плато. Варто зазначити, що південно-західні райони Китаю, Непалу та Північної Індії часто потерпають від землетрусів, бо розташовані на стику індійської та євразійської тектонічних плит. Дві великі лісові пожежі загрожують Лос-Анджелесу зі сходу та заходу. Вони вже поглинули майже десять тисяч будинків та інших споруд і поширилися на територію майже чотирнадцять тисяч гектарів. Це приблизно як площа Сан-Франциско. Повідомляють уже про сімох загиблих. Обидві пожежі Палісейдс, що палає між Санта-Монікою та Малібу на заході, а також Ітон, що вирує на сході біля Пасадени, уже назвали найруйнівнішими в історії Лос-Анджелеса. Багато районів, які раніше були схожі на райські куточки, нині більше нагадують сцени апокаліпсиса.
We really didn't think
Ми справді не думали, що вона сюди дійде, але вона дійшла.
Дім Аліти Джонсон згорів ущент.
But nothing prepares you for this amount of destruction.
Ніщо не готує до таких руйнувань, немає жодного посібника, жодної книжки.
I mean, there's no manual, there's no book.
Тієї ночі, коли ми виїжджали, було дуже страшно. Я ледве бачила свою простягнуту руку, а вітер був ураганний.
Two, you could barely, I could barely see my hand in front of me,
Президент США Джо Байден оголосив, що федеральний уряд покриє сто відсотків видатків на відновлення протягом ста вісімдесяти днів.
Це найбільші пожежі, які будь-коли ставалися в Лос-Анджелесі.
Водночас пожежа Сансет і далі поширюється прямо над Голлівудським бульваром та його алеєю слави. Вона може бути найдорожчою в історії США. За деякими даними, збитки від неї вже сягнули п'ятдесяти семи мільярдів доларів. Відомо, що вогонь уже знищив будинки Періс Гілтон та Ентоні Гопкінса. Також постраждали будинки Білі Крістала, Джона Гудмана та Тіни Ноулс. Повідомляють, що евакуацію оголошено й у районах, де стоять будинки Марка Геміла, Джеймі Лі Кертіс, Адама Сендлера, Тома Генкса та Стівена Спілберга. У районі також пошкоджено або повністю згоріло кілька навчальних закладів, а Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі на тиждень скасував заняття. У середу вітер стих, проте боротьба з вогнем ще далека від завершення.
Польща почала виконувати обов'язки голови Євроради, змінивши на цій посаді Угорщину.
The motto of the Polish presidency is Security Europe.
Гасло польського головування – «Безпека Європа». Наш союз народився як проєкт миру після Другої світової війни.
Our union was born as project of peace after World War Two, and we need to strengthen once again our security to ensure peace in Europe.
І нам треба знову зміцнити нашу безпеку, щоб гарантувати мир у Європі.
Блоку треба буде налагоджувати відносини з адміністрацією Трампа, розв'язувати питання нечесних торговельних практик Китаю та домагатися закінчення війни в Україні. Польща прагне відігравати провідну роль у формуванні європейської політики, особливо в галузі безпеки. Прем'єра Дональда Туска вважають впливовою постаттю на політичній арені Є С. Утім, країни-члени мають ухвалити важкі рішення з таких питань, як збільшення витрат на оборону. Аналітики кажуть, що Варшава навряд чи зможе бути лідером одноосібно. Що стосується колективної безпеки Європи, деякі експерти зазначають, що Німеччина, яка є найбільшою економікою Європи, може взяти на себе важливішу роль після двадцять третього лютого, коли в країні на виборах, як передбачають, переможуть консерватори.
Батьки ізраїльської заручниці Лірі Ельбаг закликали свою доньку бути сильною в полоні Хамасу. Ісламістське воєнізоване угруповання, що в секторі Гази, опублікувало відео, на якому дівчина сидить у темній кімнаті і записує звернення. У ньому вона просить уряд Ізраїлю досягти угоди з угрупованням. Лірі Ельбаг узяли в заручники сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час нападу Хамасу на південні поселення Ізраїлю. Тоді вона служила солдатом. Разом із нею в полон потрапило понад двісті п'ятдесят ізраїльтян та іноземців.
Сьогодні ми отримали підтвердження того, що Лірі жива. Це відео нам важко було дивитися. Це не та Лірі, яку ми знаємо. Сьогодні з нами розмовляв прем'єр-міністр, президент, начальник штабу армії оборони Ізраїлю та міністр оборони. Ми попросили їх укласти угоду. Є Лірі та дев'яносто дев'ять інших заручників, яких треба швидко повернути додому.
Я хочу сказати Лірі, якщо вона це побачить. Лірі, ми боремося за тебе, ми не здамося, і ти повернешся додому живою. Так, там тяжко, і ти страждаєш, але ти повернешся живою.
Водночас у Досі знову відновилися переговори між владою Ізраїлю і Хамасом за посередництва Катару та Єгипту. Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена, яка допомагає в проведенні переговорів, закликала угруповання погодитися на угоду.
The Israeli government has indicated, including the Prime Minister, they would like to see this done.
Представники Хамасу заявили, що мають намір досягти угоди якнайшвидше. Водночас родичі заручників висловили протест проти часткової угоди про припинення вогню, про яку раніше заявив Біньямін Нетаньягу. За словами прем'єра, це дасть змогу й далі вести бойові дії у секторі Гази. Протестувальники в Тель-Авіві закликали негайно укласти всеосяжну угоду та повернути всіх заручників додому. Вони у полоні вже понад чотириста п'ятдесят днів.
Дональд Трамп у вівторок не відкинув застосування воєнних чи економічних заходів для встановлення контролю над Панамським каналом і Гренландією, яка належить Данії.
Ні, я не можу дати гарантії жодного з двох пунктів, але я можу сказати одне: вони потрібні нам для економічної безпеки.
Таку заяву Трамп зробив на своїй другій прес-конференції, відколи переміг на виборах. Вона пройшла наступного дня після того, як Конгрес офіційно підтвердив його перемогу.
Гренландія нам потрібна для цілей національної безпеки. Мені це казали вже давно, задовго до того, як я почав балотуватися.
Трамп пропонує ввести мита щодо Данії, якщо вона відмовиться від його пропозиції купити Гренландію. Данія заявляє, що Гренландія не продається.
It's a question of whether should we maybe collaborate a bit more with the U S.
Питання в тому, чи варто нам трохи більше співпрацювати зі США.
We shouldn't be bought by anyone because Greenland is not for sale and Greenland will not be for sale, but we can have a closer collaboration on business development with the U S.
Нас ніхто не повинен купувати, бо Гренландія не продається і не продаватиметься. Але ми можемо тісніше співпрацювати зі США в розвитку бізнесу.
Водночас президент Панами Хосе Рауль Муліно відкидає ідею повернення каналу під контроль С Ш А. Вашингтон володів цим об'єктом до дев'яносто дев'ятого року.
Ми віддали канал Панамі, ми не віддали його Китаю, але вони погано розпорядилися цим подарунком. Йому взагалі не треба було його віддавати. Ось чому, на мою думку, Джиммі Картер програв вибори.
Китай прямо не контролює канал, але дочірня компанія гонконгської сі кей Hutchison Holdings уже давно керує двома портами з боку Карибського моря та Тихого океану.
Італійська журналістка Чечілія Сала повертається додому, провівши три тижні в іранській тюрмі. В аеропорту Рима її зустріла прем'єр Італії Джорджа Мелоні та міністр закордонних справ Антоніо Таяні, що підкреслило політичну важливість цієї події. Визволення журналістки стало великим дипломатичним і політичним досягненням Мелоні. Недавно вона побувала в резиденції Дональда Трампа, де порушила питання про долю Сали. Арешт журналістки пов'язують із затриманням іранського інженера Мохаммада Абедіні. Його арештували шістнадцятого грудня в аеропорту в Мілані на запит США. Іранця підозрюють у постачанні деталей для безпілотників, які у дві тисячі двадцять четвертому році атакували військову базу США в Йорданії. Унаслідок нападу загинуло троє американських солдатів. За три дні після арешту Абедіні влада Ірану затримала італійську журналістку. Однак відомо про це стало лише двадцять сьомого грудня. А через кілька днів Міністерство культури Ірану заявило, що Салу арештували за порушення законів Ісламської республіки. Італійська влада припускає, що Тегеран хотів обміняти журналістку на арештованого іранського інженера. Але Іран це заперечує. Також він заперечує і причетність до атаки безпілотників на військову базу США. Однак Абедіні й далі перебуває в тюрмі в Мілані. Наступного тижня суд розгляне прохання замінити запобіжний захід на домашній арешт. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив, що найближчими місяцями піде у відставку. Він у владі вже майже десять років. Повідомляють, що він піддався тиску, бо згідно з опитуваннями його ліберальну партію чекає поразка на виборах. Трюдо заявив, що буде прем'єр-міністром доти, доки партія не обере нового лідера, який і стане її головним кандидатом. У Канаді лідерів партії обирають на спеціальних з'їздах. На те, щоб їх організувати, нерідко йдуть місяці. Наступні вибори в країні пройдуть не пізніше, ніж у жовтні. Водночас Трюдо припинив роботу парламенту до двадцять четвертого березня. Це означає, що опозиція, яка планувала якнайшвидше скинути його уряд, тепер має чекати до весни. Якщо вся опозиція проголосує за вотум недовіри, ліберали зазнають поразки. Тоді вибори можуть відбутися раніше. Однак, якщо ліберали ще будуть у владі до двадцятого червня, коли почнуться літні канікули парламенту, вибори пройдуть згідно з графіком. Попереднього разу у дві тисячі тринадцятому році на те, щоб обрати нового лідера, у ліберальної партії пішло п'ять місяців. Цього разу найімовірніше вона діятиме за скороченою програмою, щоб устигнути до призначення дати виборів. Є кілька кандидатів, які можуть замінити Трюдо. Це екс-міністр фінансів Христя Фріланд, екс-голова Банку Канади та Банку Англії Марк Карні, а також низка міністрів нинішнього кабінету. Водночас опитування поки що однозначно вказують на те, що ліберали програють вибори незалежно від того, хто стане їхнім лідером.
Китайські будівельники заводу електромобілів китайської компанії бі вай ді в Бразилії стали жертвами торгівлі людьми. Про це заявили бразильські органи охорони праці. Також, за їхніми даними, на будмайданчику в штаті Баїя використовували примусову працю. Через це бі вай ді може втратити найбільший іноземний ринок. Мінпраці Бразилії опублікувало відео та фото, на яких, як вважають, видно спальну зону, ліжка, кухонний стіл та брудні стіни. Представники бі вай ді та підрядника компанії Цзіньцзян Group уже дали свідчення в прокуратурі. Вони заявили, що розмістять сто шістдесят три робітники в готелях. Ті житимуть там, доки не досягнуть угоди про розірвання з ними контрактів. ем зе ес Китаю заявило, що підтримує зв'язок із бразильською стороною, захищає права робітників і вимагає від китайських компаній працювати в межах закону. Голова бі вай ді звинуватив іноземні сили та деякі китайські ЗМІ в навмисному очорненні китайських брендів. бі вай ді будує в Бразилії завод, який щороку вироблятиме сто п'ятдесят тисяч авто. У нього компанія інвестувала шістсот двадцять мільйонів доларів. Підприємство має почати роботу цього року. Зазначимо, що низка країн звинувачує Пекін у нечесних торговельних практиках, зокрема в тому, що він наповнює закордонні ринки дешевими електромобілями завдяки субсидіюванню галузі. Через це багато місцевих виробників банкрутує. Недавно США та Є С наклали на електромобілі з Китаю високі мита. Але Пекін вигадав, як їх обходити. Він будує заводи в інших країнах.
Уздовж дороги в Дамаску розташувалися торговці бензином та дизельним пальним. Тепер вони можуть спокійно заробляти на життя. За Башара Асада це було неможливо.
Раніше ми ставили прилавки переважно в передмісті. Митники проводили рейди та влаштовували на нас облави.
Через багаторічну громадянську війну в Сирії виник економічний колапс. Ціни на все зросли. Багато сирійців могли собі дозволити купити лише субсидований урядом бензин чи дизель.
Дехто чекав на можливість заправитися на А З С двадцять або тридцять днів. Люди купували пальне на дорогах, а продавати його дозволяли лише алавітам.
Алавіти – це послідовники релігії, яку сповідує колишній сирійський президент Асад. Продавці кажуть, що раніше закуповували пальне на кордоні з Ліваном.
Я не маю заощаджень чи інших засобів до існування, я вмію лише продавати пальне. Ми перевозили його з ліванського кордону. Останніми днями він перекритий. Тепер ми купуємо пальне на заправці, а потім його продаємо.
Нині торговців ніхто не чіпає.
Життя налагодилося. Сирія тепер по-справжньому вільна. Ніхто нас не чіпає, усі ставляться до нас із повагою. Зараз до нас ніхто не підходить, навпаки, нас захищають і дають можливість заробляти на життя. Тут добре, безпечно й у сто тисяч разів краще, ніж за Асада.
Недавно США трохи пом'якшили санкції та дозволили укладати деякі угоди з тимчасовим урядом Сирії. Це поліпшить економічне становище близькосхідної країни. Послаблення діятимуть до сьомого липня. У США зареєстрували першу в країні смерть від пташиного грипу. Пацієнта госпіталізували вісімнадцятого грудня в штаті Луїзіана. У зараженого виявили штам ейч п'ять ен один, який циркулює серед свійських та диких птахів. Пацієнт був старший за шістдесят п'ять років і в нього були супутні захворювання.
Because this person was infected with a strain of influenza that was spread from wild birds to their domestic birds and then to themselves.
Ця людина була інфікована штамом грипу, який поширився від диких птахів до свійських, а потім передався їй. На щастя, цей штам грипу не передається від людини до людини.
And so in a way, the risk is pretty localized, um,
За даними Центрів контролю та профілактики захворювань США, з квітня в країні пташиним грипом заразилося приблизно сімдесят осіб, більшість із них – працівники ферм. Медики кажуть, що ризик поширення вірусу серед людей низький. Водночас фахівці зазначають, що штам ейч п'ять ен один здатний мутувати. Найбільша ймовірність цього виникає під час сезонного грипу.
У довгостроковій перспективі нас більше турбує те, що пташиний грип, який зараз поширюється в США, зможе мутувати та передаватися від людини до людини, але поки що ми такого не бачили.
which is really what we're more concerned in the long run, that this flu, bird flu that we have spreading across the U S right now has some kind of mutation or reassortment events.
У США з дві тисячі двадцять другого року триває спалах пташиного грипу, унаслідок якого загинуло сто тридцять мільйонів диких і свійських птахів. Пташиний грип також поширюється серед худоби. Інфіковані тварини є в дев'ятистах стадах. Водночас серед птахів та худоби циркулює вірус із різними генотипами. У заражених людей виявляли саме пташиний варіант. Більшість випадків пташиного грипу в США, зареєстрованих торік, були легкими, однак летальність може бути досить високою. За даними ВООЗ, з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять четвертий рік у світі було зареєстровано понад дев'ятсот п'ятдесят випадків зараження людей пташиним грипом. Приблизно половина з них мала летальні наслідки.
啊，
Не можете донести брудні шкарпетки до кошика для білизни? Тепер за вас це може зробити Roborock Saros зет сімдесят. Як стверджують, це перший у світі серійний пилотяг з розумною роботизованою рукою. Він може розпізнавати дрібні предмети вагою менш як триста грамів, такі як шкарпетки, взуття та рушники, і класти їх на місце. Пристрій показали на сі і ес дві тисячі двадцять п'ять у Лас-Вегасі. Користувачі можуть керувати зет сімдесят через застосунок, задаючи параметри його роботи, наприклад, куди покласти брудні шкарпетки. Також можна задавати графік роботи пилотяга та миття підлоги. Робот-пилосос працює на основі штучного інтелекту. Система датчиків і камер допомагає йому картографувати помешкання і розпізнавати об'єкти, які, можливо, треба перемістити.
A I is a
ШІ справді важливий, бо без штучного інтелекту та машинного навчання роботизована рука – це просто роботизована рука. Вона не матиме ніяких особливих можливостей. Але завдяки машинному навчанню вона зможе розпізнавати предмети на підлозі, оминати їх, підіймати та знати, куди їх класти.
ШІ також допомагає пилотягу орієнтуватися. Він уміє розпізнавати сто вісім перешкод, наприклад, кабелі. Машина вміє обходити ці предмети та прибирати навколо них.
Роботизовані пилотяги, хочете вірте, хочете ні, складніші за дрони. Вони працюють у набагато захаращеніших просторах, навколо набагато більше перешкод, і тому їм потрібен інтелект, щоб розпізнавати об'єкти, розпізнавати простір, підбирати речі і класти їх у потрібне місце.
Але якщо вас непокоїть, що розумні машини візьмуть гору над людьми, то можна не переживати. Іноді навіть робот-пилотяг не може зібрати брудні шкарпетки. Пилотяг надійде в продаж наприкінці цього року. У Китаї готуються зустрічати рік змії. Настане він двадцять дев'ятого січня. У цій майстерні у Вейфані роблять ліхтарики у відповідній тематиці. Сотні інсталяцій вже закупили парки й торгові центри. Багато хто сприймає змій як небезпечних істот, але в китайській культурі заведено вважати, що змія дарує успіхи, процвітання.
Підійшовши ближче до ліхтариків, можна побачити, що вони схожі на змій, але мають милий вигляд. Оскільки наближається рік змії, ми розробили мультиплікаційні зображення. Ми вважаємо змій маленькими драконами, тому робимо їх схожими і на змій, і на драконів.
Змія – це також символ духовності, оновлення та довголіття.
Змію вважають покровителькою сім'ї або дому, тож в очах людей це радше захисниця, ніж хижачка. Тому в китайській культурі заборонено шкодити зміям.
Утім, багато хто в Китаї зараз налаштований не дуже оптимістично. І хоч влада за ці кілька місяців багато чого зробила для стимулювання економіки, споживчий попит, як і раніше, низький. Напруженість зростає через очікування початку нового президентства Дональда Трампа. Він уже пригрозив накласти мито розміром щонайменше шістдесят відсотків на весь китайський імпорт. Також Трамп обіцяє усунути лазівки в законодавстві, які китайські експортери використовують, щоб дешевше продавати свою продукцію в США.
Буде більше тиску на торгівлю, може з'явитися більше обмежень на інвестиції, чого точно не хоче Китай. Споживачі не знають, чи поліпшиться життя і чи підвищиться дохід, і поки що вони не мають надто обнадійливих очікувань, тому більше заощаджуватимуть.
За словами аналітиків, зараз економічна політика в Китаї переважно зосереджена на тому, щоб стабілізувати ситуацію, і значного поліпшення поки що чекати не слід. А це не дуже позитивно вплине на настрої людей.
Вулиці Мадрида наповнилися барвами та радістю. Тут проходить традиційна кавалькада трьох царів. Тисячі глядачів зібралися подивитися на те, як повз них на платформах проїдуть Мельхіор, Гаспар і Бальтазар – три волхви, які за переказами принесли дари немовляті Ісусу, що народилося у Вифлеємі.
Ніч трьох царів особлива, дуже гарна, бо ми всі можемо провести її разом та загадати багато бажань. Чи не так, дівчатка?
Я тут, щоб подивитися парад з моїми племінниками й дітьми, і я вже багато років приїжджаю на нього до Мадрида.
Особливо раді діти, вони нетерпляче чекають, коли королі помахають натовпу, а головне дадуть їм якісь солодощі. Примітно, що в Іспанії саме це свято вважають головним у різдвяному сезоні. У давніх традиціях країни немає такого персонажа, як Санта-Клаус. Діти отримують найбільші подарунки в ніч проти шостого січня від трьох королів. На параді вони розповідають, що хотіли б одержати.
Я збираюся попросити в трьох королів ельфа, який рухається. Багато речей, гру Нінтендо та кілька книг. Я хочу Нінтендо, хороший велосипед і ракетку. Я хочу помаранчеву футболку Реал Мадрид та іспанську гітару. Лего та настільні ігри.
Після завершення святкової процесії діти йдуть додому і ставлять своє чисте взуття для подарунків від волхвів і відерце з водою для верблюдів. Їхні побажання волхви виконують лише в разі послуху та старанного навчання впродовж року. Неслухи вранці замість подарунків матимуть шматки вугілля. В іракській Басрі відреставрували будинки з елементом архітектури, відомим як машрабія або шанашиль. Це візерунчасті дерев'яні ґрати на вікнах та балконах. Вони захищають від палких променів і водночас пропускають у приміщення свіже повітря. У Басрі збереглося понад сто будинків із машрабією. Вони належать до періоду Османської імперії. Наразі відремонтували десять будівель. Проєкт допомагає приваблювати до міста туристів.
Після реставрації історичних будівель із Шанашилем до маршруту місцевих та іноземних туристичних груп почали додавати стару Басру та ці будинки.
Раніше Басру відвідувало приблизно п'ятдесят іноземних туристів на рік. дві тисячі двадцять четвертого тут побувало п'ятсот мандрівників із-за кордону. Гості не лише оглядають будинки ззовні, їх також запрошують усередину на екскурсії та всілякі культурні заходи.
Архітектура дуже гарна, вона старовинна. Нам подобається це розглядати. У Німеччині такого немає, тож нам дуже цікаво.
У відреставрованих будинках працюють культурні центри та музеї.
Ми маємо зберегти нашу спадщину. Іноземці приїжджають сюди побачити нашу культуру, тому ми маємо її показати.
А в цьому центрі зберігаються старожитності, зокрема рукописи й книги.
У цьому районі багато будинків із машрабією. Її вважають культурною перлиною Басри. На щастя, ці будинки врятували від забуття. Деякі вже руйнувалися, але їх відновили.
Реставрація будівель із шанашилем – це спільний проєкт Басри, ЮНЕСКО та Євросоюзу. Марокканський каптан претендує на статус культурного об'єкта ЮНЕСКО. У місті Сале є сімейна майстерня, у якій шиють цей традиційний одяг. Марокканський каптан відрізняється від схожого одягу з інших країн. Його шиють із дорогих тканин, прикрашають пишною вишивкою, стразами та бісером.
Марокканський каптан – традиційне офіційне вбрання в Марокко. Є багато моделей. Каптани носять чоловіки, жінки та діти. Є джелаба, каміс, гандура, а також каптан, що складається з однієї частини, і такчит, що складається з двох частин, а каптан нареченої з трьох або чотирьох частин.
Вважають, що в Марокко каптани почали носити з альмохадів, які правили в дванадцятому і тринадцятому століттях.
За меринідів, саадитів та алавітів марокканський каптан оновлювали та вдосконалювали. У дев'ятнадцятому столітті почали використовувати нові тканини, такі як шовк.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття чоловіки в Марокко каптани вже майже не носили, але жінки носять і досі.
Марокканські жінки завжди носять каптан навіть удома, коли приймають гостей чи в родинному колі. Тому попит на каптани високий цілий рік.
У цій майстерні виготовляють каптани вручну.
Спочатку вибираємо тканину та модель відповідно до сезону, потім починаємо шити. Тут також враховуємо побажання замовника.
Клієнт сам обирає навіть нитки. Він також каже, якою має бути вишивка та інші прикраси. Виготовлення одного каптана триває десять-п'ятнадцять днів, іноді більше.
Марокканський каптан – спадщина предків. Ми не можемо від нього відмовитися попри появу нового вбрання.
Дизайн каптанів з роками змінювався, щоб відповідати моді, змінюється і тепер, але головні традиції виготовлення зберігаються. Заяву Марокко розглянуть на сорок сьомій сесії Комітету світової спадщини ЮНЕСКО в Болгарії цього року. Якщо марокканський каптан додадуть до списку, це допоможе зберегти традицію, а також розповісти про неї світу.
Останні штрихи наносять на крижані замки, гірки та снігові скульптури майстри в Харбіні. Тут відкривається щорічний фестиваль льоду та снігу. Його традиційно проводять у столиці найхолоднішої китайської провінції Хейлунцзян. І цього року він ще масштабніший, ніж зазвичай.
Загальна площа нашого парку досягла одного мільйона квадратних метрів, і ми використали триста тисяч кубометрів льоду та снігу. Для фестивалю це найбільший показник. Тут уже двадцять чотири супергірки, які дуже популярні у відвідувачів. Це найбільше в історії.
Роботи створюють майстри з багатьох країн. За традицією тут чекають мільйонів відвідувачів з усього Китаю та з-за кордону. Люди вже почали приїжджати.
Я вперше в Харбіні й дуже схвильована. Моя перша зупинка – світ льоду та снігу, і це просто вражає. Як мешканка півдня скажу, що тут не дуже холодно. Терпимо.
Це неймовірно красиво, і приїжджати сюди із сім'єю дуже приємна відпустка. Люди в Харбіні також дуже теплі та гостинні, і загалом усе чудово.
Історія фестивалю сягає тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а взагалі заведено вважати, що традицію створювати скульптури з льоду ще триста років тому започаткували місцеві рибалки. Фестиваль льоду та снігу триватиме близько місяця. Найбільший наплив гостей очікують наприкінці січня, коли в Китаї святкуватимуть Новий рік.
Незграбні дитинчата панди досліджують новий простір у берлінському зоопарку. Їм майже п'ять місяців. Доглядачі кажуть, що сестрам-близнюкам уже час покинути дитячі ліжечка і ознайомитися з ігровою кімнатою. Тут малята перебувають увесь день під наглядом мами Мен-Мен, а ввечері повертаються до затишних ліжок. Сестрам дали німецькі імена Лені й Лоті. Так дитинчат назвали на честь акторки Марлен Дітріх і берлінського району Шарлоттенбург. Маленькі панди дуже допитливі і рухливі. Ігри допоможуть їм розвиватися, краще рухатися та міцніше стояти на лапах. Берлінський зоопарк – єдиний звіринець у Німеччині, де є великі панди. Бамбукові ведмеді Дзяо Цін і Мен-Мен прибули до Берліна у дві тисячі сімнадцятому році. Лені і Лоті не перші дитинчата пари. Мен-Мен мала потомство також у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді вона народила близнюків Піта й Пола. Коли ті виросли, їх згідно з умовами договору оренди панд відправили до Китаю.